Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо залетіли в Ukraine Mobile G T A для того, щоб Ден, знаєш що?
Що ти вже придумав? <laughs> Що ти вже просто придумав?
Хе-хе-хе. Я, коротше, вирішив так, що ну не надо мені цей гелік більше.
Ну а чого, дивися, ти зараз по- через забори можеш пригати прикольно. Я не знаю, ну класний гелік.
Да! Гелік крутий, але мені прийшла в голову ідея, що якщо скупити дуже багато бізнесів в Києві. От прям реальних справжніх бізнесів.
М, Ну, в цілому, да. Це така, знаєш, непогана інвестиція в майбутній просто бізнес в Одесі.
Правильно, правильно. І все буде чітко, але я щас подумав, поняв, і поняв, що походу треба ще, щоб ти заспавнив Лексуса взяв. І ми поїхали двома машинами, тому що нам для початку треба приїхати в Київ, бо там багато народу. І після того, як ми приїдемо в Київ, я продаю там геліка, і ми далі катаємося на твоєму Лексусі і шукаємо місця, які бізнеси я буду купляти. Я думаю, що я би купив собі магазин зброї якийсь там, може не один.
Ну да, слухай, це непогана ідея, проте я зараз тобі би порекомендував прямо зараз би його продати. Бо, як знаєш, мій Lexus їде швидше, ну я не хочу тебе чекати. А гроші тобі прийдуть на карту.
А, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, про що ти, про що ти говориш. Тоді, ладно, Sell car, фух, сімнадцять мільйонів. Ви впевнені, що хочете продати транспорт? <laughs> Ладно, да, я продав.
Сідай за кермо і не грусти, братуха. На Lexus поганяєш.
<laughs> Ладно, давай. Якщо тобі не жалко, то погнали. Так, Lexus твій, звісно, їде добре, рулиться погано, але десь тут у нас є банк, і я би прям відразу зняв би всі гроші з карти.
А навіщо? А навіщо?
А тому що купляти надо з карти.
Ти думаєш, що треба, щоб на руках були?
Конечно, конечно.
Слухай, а як ти думаєш, а може купити лучше оцих три бізнеса прямо в центрі Одеси? Чи ти хочеш прямо в Києві подивитися?
Я би, я би спочатку взяв би в Києві, а потім би розібрався. Тому що, понімаєш, в Одесі було б класно бізнес мати. Проте, блін, ну тут е, трошечки менше людей.
Да, він не такий буде прибильний, як міг би бути там. Ну, як би мені би, я, якби я би зробив, я би купив би на окраїні Києва заправку, вона би недорого коштувала, ну і, наприклад, магазин зброї.
Да.
Це такі, знаєш, ліквідні магазини такі, такі бізнеси, які би, які би просто приносили би непогані прибутки.
Да, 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 да.
Ось в чому прикол.
Тоді дивись, управління рахунками мені треба, мої рахунки, основний рахунок, мені треба е, зняти з банківського рахунку, у мене є сімнадцять мільйонів триста п'ять тисяч. Я прям все тупо знімаю. Отако, бемц, все. Всі бабки є на балансі, новий баланс чотириста дев'яносто шість гривень. Це, звісно, хорошо. А щоб не бути такими бомжами, як я, і мати на рахунку не чотириста гривень, а просто, ну, мати багато бабла, то вам потрібно що зробити? Правильно, зайти в меню, заходите ви в меню, нажимаєте використати промокод, ввести промокод і вводите промокод sanyacow. Нажимаєте далі. Мені пише, що я вже використав ютуберський промокод, а вам дасть просто двісті тисяч на баланс. Це реально серйозно, тому, ну, двісті штук це двісті штук, це можна <laughs> багато що зробити. І, в общем-то,
Ну да, ну да, двісті тисяч на дорозі не валяються, як говориться, знаєш. Ну і за двісті тисяч можна, мені здається, купити навіть якийсь дешевий автомобіль на перший час і не кататися там, не бути розвозчиком піци чи бути якимось таксистом, да, купи собі ось таку ладу, пріору, десяточку, і кайфувати.
Ось, о, бачиш, є власник заправки Станіслав. І я би теж хотів би бути власником заправки, але мені здається, всі заправки, блін, уже викупили.
М. <laughs>
Або саме класно, звісно, мати свій автосалон. Ну тут ось якийсь Роберт, Роберт Де Ніро.
Ну, проте він теж з одеської мафії, тому це считай наші кенти.
Да, да, да. Одеська мафія — це прям наші колеги. І я пропоную ж, ну, брати, видвигатися в Київ і там шукати вже якісь класні варіанти. Правда, аби вижити, <laughs> було би хорошо.
<laughs> Ну да, з таким водителем, <laughs> мені здається, перший стовп і ми приїхали.
З таким водієм, як я, то це точно, чувак. Так, старина, як я розумію, ми вже в'їжджаємо в Київ плюс-мінус. І тут уже можна пробувати видивлятись для себе якісь точки, які би було б непогано забрати собі.
Да, я би тобі порекомендував би насамперед поїхати плюс-мінус до мерії, да, так як там велика купа магазинів, так як там є недале- неподалік від неї заправка, да, тобто це таке місце, де усі заправляються, де всі все купляють. Але щось мені так здається, що там вона викуплена.
Заправка точно. От тут в автосалоні теж власник є. Я думаю, заправки всі взагалі викуплені на всій мапі. Магазини одягу я не хочу собі купувати. Це сама безглузда ідея.
Ось о, є бізнес.
Да, ну вони десь на окраїні, розумієш? Нам надо що? Нам надо навігатор, нам надо мерія. Значить, основні мерія нам надо. Let's go. І ще, кстати, було б непогано залетіти в автовокзал, тому що, скоріш за все, там дуже багато бомжиків, і ці бомжики, можливо, щось хочуть собі купувати. А мерія ось до у нас. І тут є прям магазин їжі, і, і ще якийсь магазин, але тут є власники.
Ти поняв? Виїжджай щас на головну, на, на головну трасу ось оцю. Все, і їдь прямо.
Да-да-да.
Їдь прямо, і там зліва буде заправка далі.
Тут ось ще є магазин зброї так-то. І він продається.
О, купляй цей бізнес, зброя — це нормальна тема.
чотири мільйони. Да, я би був реальним зброєносцем.
На ньому особо не прогориш просто.
Я думаю, да. Так, давай я зайду, перевірю, чи це точно магазин зброї. Да, це магазин зброї. Значить, виходимо ми з бізнесу і пишемо команду Buy Biz. Бемц. У вас недостатньо коштів на банківському рахунку, треба, щоб на карті були, Ден.
<laughs> А я тобі казав, а я тобі казав.
Я про то щось не подумав, чесно кажучи, ну, що за
Сідай, щас тебе просто докину бистренько.
Так, Ден, щас все буде. Я, блін, знімав з банку, з рахунку, а тепер надо назад покласти.
А я тобі казав, що в самому началі, що не треба. Хай лежить на банківській карті.
Ну, хто ж знав, хто ж знав? Так, баланс, домашній рахунок, поповнити рахунок бізнесу? Ні, подожди, це не так, значить, робиться. Так, пишемо, значить, ми команду slash банк. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Нам треба, значить, поповнити, покласти на банківський рахунок. Ось до. І ми знову ці самі сімнадцять мільйонів триста п'ять тисяч складаємо на баланс. <laughs> Добре, що комісії нема, братух.
<laughs> Да, я пам'ятаю, як ми з тобою просто возили тако в кишені по п'ять мультів, поняв.
<laughs> І нас грабували постійно.
Да, було діло, було. Так, ну, наші фаворити — це по-любому магазини зброї. Магазини зброї, і саме класне, що можна взяти, це заправку.
Заправку, да. Тому що всі, всі завжди, так, получається, їздять, катаються, поняв, чилять на тачках, ганяють. І постійно заправляються, прям по-любому.
Да, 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 да.
Ось в чому прикол. Всі люблять стріляти, всі люблять кататись.
Правильно. Тому ми купуємо перший свій магазин зброї. Вартість три мільйона дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. Ви хочете купити? Да. Все, кришує одеська мафія, Саня Буріто.
<laughs> Сюда, сюда, поняв?
<laughs>
Братуха, так як ти відкрив цей бізнес, да, я, як твій брат настоящий, візьму в тебе куплю перший товар. Бемс, все, я в тебе закупився на, получається, шістнадцять тисяч.
Давай.
Так що тепер ти кайфуєш.
Нормально. А я ще тут ось нажав бізнес, інформація про бізнес. У мене баланс підприємства нуль гривень, бізнес орендований на два дня. Дохід у мене вже п'ятдесят дев'ять тисяч, це ти накупив так?
Ну да, ти що думав?
Ти на п'ятдесят дев'ять штук закупився?
<laughs> Нормально, да?
Обалдеть.
Сідай, я тебе покатаю, виберемо собі ще декілька якихось бізнесів.
Погнали, це класна штука, диви. Правда, баланс трошечки в мене закінчується, потім мені обов'язково треба буде на рахунок бізнеса покласти ще гроші, щоб все було чітко. Ну і тут ось я бачу заправочку, ну скоріш за все вона, блін, викуплена. Да, в неї є власник.
Ні, купляй. Нема.
Ні, то це магазин звичайний, там де можна якусь байду купити, не надо нам то. Ось є магазин зброї ще, бачиш?
Ай.
Бо тут ось власник Олексій Скіф. Ціна за літр сорок гривень. Ось ще магазин зброї перед нами, бачиш?
Да, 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 бачу.
Може ми ще й його, звісно.
Можна, да, да, да. Можна би його так, знаєш. А, вона, він вже кришується просто.
Але вже є власник. Да, да. Значить, треба ще щось в цьому Києві подивитися.
Слухай, а що, якщо купити, купити, знаєш що тут? Тут же ж само, знаєш. Ага, тут він вже зайнятий. Я поняв. Ладно, їдемо далі.
Да, да, да.
Знаєш, щоб просто був. Щоб просто був магазин свій лічний.
Та якось магазин не сильно й хочеться, поняв?
Ну, розумієш, просто не така велика купа магазинів в Києві, що прям просто закупитися. І не один ти такий розумний захотів скупити бізнеси.
Ну, ти почекай, не у кожного є сіки бабла. Бачиш, ось багато пустих бізнесів, ще й ця піцерія, кому вона надо? Отут ось це більш цікавіше, але чотири мільйона ж.
О, а якщо... А, а, а тобі не цікавий магазин одягу? А він зайнятий.
Тут і власник є, і магазин одягу. Ну, ти сильно багато передівався в цій грі. Я думаю, що один раз ти просто передіваєшся, в основному всі, один раз передягаються, та й все.
Рази?
Їсти тут взагалі не хочеться. Не знаю, я майже ніколи не їв.
Ну дивись, в тебе така велика купа грошей, як би я би зробив би на твоєму місці. Дивись, в тебе вже є, виходить, один оружейний магазин в Києві. Я би тут ще би прикупив би магазин або одягу, або фастфуду, поняв?
Да.
І відправився на нашу би родину Одещину, там, де нас стоїть великий супер-гіпермаркет, да? І я би скупив би там ще три тих самих три бізнеса, які стоять просто в одній тій самій точці.
Угу. <laughs>
Просто, просто розумієш, ран, рано чи пізно в Києві закінчаться місця. І всі люди почнуть просто їхати в Одесу. А в Одесі вже в тебе стоїть в центрі магазин, де все є.
Прям просто на одному місці.
Ну, як варіант, як варіант. Тільки давай ще в Києві хоча б один бізнес купимо з пушками. Хоча б один.
Ну, я ось катаюсь, я не, я не можу його просто знайти. Бо всі ось.
Я теж, ми може просто.
Ми...
А, то ми їздимо вообще, ми їздимо по одному районі Києва, нам надо в інший. Нам надо в інший район Києва, братуха. Отако прямо шуруй, щось ми тут щас дай побачимо. Бо я не думаю, що всього-навсього два магазини зброї на весь Київ. Бо звичайних магазинів бачиш багато. І велика дуже конкуренція.
Звичайних прям купа. І тут ми вже, виходить, виїжджаємо з Києва.
Да, це ми виїжджаємо, це вже виїзд.
Не знаю, може, може я просто не знаю Києва, ну а може ти сядь за кермо?
Ти мапу. Ну ти час від часу мапу відкривай та й дивись, старіна, що ж ти? Що ж ти за таксист такий, я не можу поняти.
Я не таксист, я бандит, чувак. Ти що, не бачиш, я з плечима гасаю.
Чувак! З якого місця ти бандитом став, я тобі кажу. Щас ми щось знайдемо. Тут все в закоулках всяких, покатаємося, подивимося. Отут ось дві які дома, да? Правда, не продаються. Але я й не сильно годен їх купляти. Я все-таки вирішив бізнесів закупити, а не доміків всяких. Коротше, Ден, я посидів, подумав і поняв, що все ж таки краще буде купити бізнеси в Одесі. Тому що, ну, в Києві, по-перше, зайнято вже багато все, по-друге, я вже нічого особо і не знайшов для себе, що мені подобається. От, але що я знайшов в Одесі? Мені подобається цей гіпермаркет, який щас справа від нас.
Да, ось я тобі за нього й говорив. От я тобі за нього говорив, і ось я бачу, тут є три бізнеса. І от всі три їх викупити просто. Що ти просто тако підходиш і дивишся.
Да.
Власник Саня Буріто, Одеська мафія.
<laughs> Оце буде серйозно. Так, давай по черзі. Що це в нас таке? Магазин зброї ще один. Хорошо, хорошо. Значить, пишем. Buy. Біз. Бемц. А ви вже володієте бізнесом, не можна що, кілька мати?
А ну попробуй оцей другий. Може просто два оружейних не можна?
Може. Ні, не можна взагалі нічого.
Та як так?
Що, один бізнес можна мати чи що?
Ну тоді знаєш, давай як зробимо? Поїхали в банк, скинеш мені бабки, і я заберу цей бізнес просто.
Ага, ти захотів.
Ну?
<laughs> Ага, ти захотів, чувак.
<laughs>
Давай я тоді подивлюсь, що я можу зробити з моїм бізнесом. Так, ось наш банк, супер поряд.
Да, жалко, що не можна банк купити, знаєш, такий лічний, щоб отримати бабки.
<laughs> Да, да, було б хорошо, конечно.
<laughs>
Значить, що мені надо? Мені надо, по-перше, зайти в меню банка. Мені надо перекласти на рахунок бізнесу. Помітка від одного до семи днів, введіть кількість днів для оплати бізнесу. Я оплачую сім днів бізнесу, прям максимум. Невірна кількість, бізнес вже оплачено. Ага, можливо, в мене два дні оплачено, значить, я можу оплатити ще п'ять. Да? Ох, пожди, а скільки ж стоїть оплатити? У мене було сімнадцять мільйонів. А, значить, дешево воно стоїть оплатити, все нормально. Так, ось, номер бізнесу шістдесят дев'ять, власник Саня Буріто, баланс підприємства нуль гривень, бізнес орендований на сім днів, вартість таке-то, таке-то, чотири мільйона, дохід п'ятдесят дев'ять тисяч. Одеська мафія. Для відкриття панелі керування вашим бізнесом натисніть «Змінити, змінити». Інформація про бізнес, е- зняти гроші з бізнесу, введіть суму для зняття п'ятдесят дев'ять тисяч. Я тих можу забрати? Як це відбувається? Напевно, можу, а може і ні. Ладно, реклама бізнесу. Що це таке? Вартість реклами десять тисяч гривень. Надсилати рекламу можна раз на три хвилини. Рекламний текст вводиться вашими руками. Рекламу люди бачать тільки один раз. Ви дійсно хочете прорекламувати? Прийняти. Закупайтеся в бандитів.
Відправити. Бемц, опа. Хе-хе. Реклама бізнесу. Ти бачиш цю рекламу?
Ну, нормально, да? <laughs>
О, хорошо. Інформація про бізнес. Власник Саня Буріто, Одеська мафія. Нормально. Що, Ден, тепер тобі бізнес надо?
Ну, получається так, да. Правда, в мене сімдесят п'ять тисяч залишилось на рахунку. <laughs>
Ой, мені в чаті почали писати: "Саня, це ти, я твій фанат, Саня. Давай я розкажу, де в бізнес мій". Так, значить, треба перекласти на рахунок е, бізнесу. Ні, мені треба по-другому. Мені треба взяти щас і тобі дати бабки.
Да, моє ай ді тридцять три, получається. Я не пам'ятаю, скільки там той бізнес коштує? чотири з чимось ляма, да?
Я не знаю, чотири з копійками, напевно.
Оружейний.
Ну давай я тобі дам чотири ляма і сто тисяч.
Мені здається, не, не вистачить. <laughs> Ну, побачимо, побачимо.
А в тебе нема більше на, на рахунку?
Ні, в мене сімдесят п'ять тисяч на руках, все.
Так, ну я ти скинув, скільки в тебе там? Ну, та на рахунку чотири тисячі вісімсот, нормально в тебе там, погнали.
Ну, чотири сто. А, чотири вісімсот. Нормально, нормально. Пішли.
Брехун ти вонячий, давай, поїхали.
Пішли, пішли. Ти!
Ти що, вилазь з хати, давайте, я їду. Це тепер мій, моя машина, ти мені її віддав. А ну, передав бистро машину.
Полетіли.
Передав машину, я тебе її викупив.
Ти про що вообще? Грошей нічого не було, нічого не знаю.
Я викупив.
<laughs> Так, а ну по чому він? А, три сімсот, кстати, да?
Да. А я, а поняв, у мене ж бізнес вообще супер дикий, знаєш чого?
Давай щас перевіримо на всяк випадок.
Бо мій бізнес знаходиться е, дуже легко. Типу, поняв? Ти відкриваєш меню, навігатор, поняв, вибираєш е, основні і вибираєш казино, і тебе веде в мій бізнес.
Ну, ти представ, як це імбово.
Прикинь? Да. І я просто буду казати, мій бізнес знаходиться в меню казино. І всі туди щас поїдуть. Прикинь. Що ти, Ден, купив?
Ну, я уже купив бізнес, муж-, мужик.
Це потужно.
Так, тепер мені, виходить, треба його також оплатити, да, в банкові?
Ну він на два дня оплачений, поки що все нормально. Погнали поки до мого бізнесу, поняв?
Угу.
Так, навігатор, основні, казино. Все, погнали на казино. Щас ми бистренько туди приїдемо, поняв? І цього. І я, поки ми туди будемо їхати, я зможу ще раз зробити рекламу і просто подивитися, скільки людей приїде. Прикинь. А потім подивитися, скільки ми з цього всього можемо заробити.
Да, було би цікаво взагалі подивитися, скільки тобі принесе просто оця реклама.
Я думаю, що дуже багато. Ден! Прикинь, у мене знову дохід п'ятдесят дев'ять тисяч. Чи це я просто їх не зняв?
Хо-хо.
Чи що це? Я не знаю, що це. Ну.
Нормально.
Що так, але я хочу зробити рекламу бізнесу, прийняти. Опа. Будь ласка, введіть текст реклами. Ось такий у нас буде текст. Закуповуйся в бандитів, слеш джі пі ес, основні казино. Відправити. І реклама бізнесу. В тебе прийшла, Ден?
Да, в мене прийшла реклама бізнесу.
джі пі ес, основні казино.
Щас я.
Давай я щас провірю, чи я хоч правильно все зробив. джі пі ес, основні казино. Все, якраз сюди щас всі поприлітають.
<laughs> Саньок, тримаю в курсі, я тобі везу потенційних три клієнта, просто які закупляться в тебе щас стволами.
Старіна, ми просто будемо снабжати весь Київ пушками, ти прикинь. О, де, дивись, якох ти пригнав.
Диви.
Повна машина просто бандитів.
Обалдеть, вас тут багато, пацани.
Привіт, Саня. Саня, привіт.
Здорово! Пацани, якщо ви хочете купити пушок, то можете купувати в мене, диви. І дуже легко знайти магаз. Просто казино вибираєте і все. Ось ще приїхали, диви.
На Роллс-Ройсі, поняв.
<laughs> Боба Месі. <laughs> Боба Месі. <laughs> Здорово. Дивись, яке народу, Ден.
Ну, нормально, да?
Диви, поліція ж приїхала. <laughs> Обалдеть. Диви, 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 люди стягуються, диви, на Мерсі, диви, яком зеленом пригнали. Обалдеть. У нас тут конкретна сходка, братва. <laughs> Антон Босік приїхав, ось, моментом морі, що дивись, яке народу.
<laughs> Нормально, нормально. Та вообще купа.
Диви, ще лампа прискочила, тут вообще всі. Цікаво, я можу ще раз написати? Ну, по рекламі, типа. Реклама бізнесу. А, ви вже рекламували, можна через п'ять хвилин. Все. Е, народ, не стріляйте!
Сань, тримай в курсі, щас я можу прорекламити твій бізнес.
Кстати, да, Ден, ти ж можеш мій бізнес прорекламити, ще теж приїде багато.
Так. Е, яка, яка команда?
О, ну, бізнес пиши, як ти писав. І пиши слеш G P S, основні казино. Обалдеть, ти що, що я роблю? Ей, алло! Ей, алло, що я там не робив тільки що? Що це було? Обалдеть, тут народу зібралось. Прикинь, Ден, а ми сиділи, підписників шукали, щоб тачку подарити. А тут вообще диви, як прилетіли.
Ну? Прилетіли пацани, да? Що, кенти, як у вас діла?
Обалдеть, і люди їдуть і їдуть, їдуть і їдуть.
<laughs> Це просто щось з чимось.
Давай фото. Все, народ, фоткаємося, let's go.
Давай.
Нам треба якось стати рівно, правда.
Вставай до мене. Вставай до мене таку в бандитську позу просто.
Давайте всі станемо в позу дилера. Let's go. Анімації, стійка дилера. Все. Дивись, скільки нас просто. <laughs>
Толпа, мужик, толпа.
Просто жесть. Обалдеть. Дивись, скільки нас. <laughs> Оно, Антон фоткає, чіз пише. <laughs> Обалдеть. І поліцейські тут як тут, і одеська банда, поняв, тут ще всі.
О, Сань, диви. Диви просто, куди я виліз.
<laughs> Ти виліз на Лексуса свого. <laughs>
Сюда.
Все, кенти, всім дякую, всім дякую, хто прийшов.
Сань, давай тут устроїмо просто м'ясорубку.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs>
А тут, а що тут жовтий забув?
О, а жовтий ні, а жовтого убиваємо, а жовтий не наший.
Жовтий не наший.
Пацани, жовтого убити, жовтого убити, це...
Жовтий не наший, жовтий не наший.
Диви, мент стріляє. <laughs>
<laughs> Йо, мінти завалили. Все, кенти, всім дякую, хто прийшов. Це було відкриття бізнесу номер шістдесят дев'ять. Фух, Ден, це було солідно. Що ти хочеш сказати з, з приводу такої сходочки?
Сань, я просто в шоці від такої кількості гравців, які просто вирішили подивитися на цей бізнес, який ми тільки-тільки вирішили відчинити, понімаєш?
Жесть. Хух, народ, якщо ви хочете побувати в таких от сходочках і так далі, то обов'язково завітайте в мій бізнес і можете собі щось прикупити, а можете просто тут постояти, і ми тут обов'язково коли-небудь то появимося. Ну, взагалі, не коли-небудь, а часто будемо сюди завітати. Так що, що хочеться ще сказати, не забувайте за промокод sanyacow, посилання на гру є в описі, всім пока!
Пока-пока!
Ой-ой, мене ще затопчуть, затопчуть мене, ей-ей-ей-ей-ей!